Повезло, впервые повезло. Красивая, скромная и умная, и все в одном человеке. Еще и готовит вкусно.
У нас буде 9 років, як ми разом.
Коли займався бізнесом.
Подивіться, які очі. Які очі.
Микола Тищенко розлучається з дружиною Аллою Барановською після 9 років відносин. Що стало причиною, дізнаєтесь уже за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
18 років було мені, коли ми побачили один одного. Тому, когда родители <laughs> познакомились с Николаем, в принципе, все вопросы.
Нашли общий язык.
Отже, народний депутат Микола Тищенко та його дружина, модель та блогерка Алла Барановська подали заяву на розлучення. Про це повідомив Бігус.Інфо. На порталі судової влади України оприлюднили інформацію про розірвання шлюбу. Тищенко та Барановська подали заяву 14 листопада. Вже 20 листопада Оболонський районний суд Києва відкрив відповідне провадження. Пише КП.ЮА.
Вот, значит, как нужно любить
Что?
женщину.
Ну болят же ножки.
Ай-яй-яй. Всех люблю.
За версією Бігус.Інфо, розлучення може бути пов'язано з майбутнім відкриттям декларацій. Перед походом Миколи Тищенка у політику частину його ресторанного бізнесу переоформили саме на Аллу.
Що ти, Микола, подарував Аллі на день народження?
Це дуже коштовна річ, це прикраса. З маленького це квіти, 1001 троянда.
Ані Тищенко, ані Барановська розлучення не коментували і жодним чином не натякали на розлади у родині.
Сейчас я, наоборот, думаю, стоило ли так громко заявлять о своей нареченій, дружине, потому что, к сожалению, ну или к счастью, Николай был очень завидным холостяком.
Я не стільки відчуваю різницю у віці, скільки відчуваю, як зараз все одно змінюється життя, коли ти не живеш 24 на 7. Ми завжди раніше були дуже близькі і переживали все разом.
Нагадаю, що Микола Тищенко та Алла Барановська одружилися 2016 року. У шлюбі в них народився син Давид.
А блондинки в нього це завжди на останньому місці, тому я не знаю, як так трапилось, що він око кинув на мене колись.
Ще у січні цього року Алла Барановська у відповіді на питання її інстаграм-читачів про Миколу Тищенко повідомляла: «Ми разом, наші стосунки стали тільки міцніше. Зараз, як багато українських сімей, пристосовуємося до нового життя. Наш тато не може бути з нами часто через роботу, але ми цінуємо кожну мить разом». Також у Алли запитували, чи планують вони сестричку для свого сина, на що модель відповіла.
Зазвичай, коли мене тут немає місяць, вже пишуть ЗМІ, що сестричка є. Ми з чоловіком дуже хочемо ще діток, але я, чесно, не готова зараз взагалі. Інколи жалкую, що не народила одразу другу дитину, бо зараз такий складний час, що брати відповідальність за нове життя для мене дуже складно. Все буде, але трохи згодом, і вже малий хоче двох братів.
Але мені завжди хотілося, щоб в мене був от один шлюб от на все життя. Я взагалі не хотіла виходити заміж, якщо чесно. Якщо б мені сказали там у 17 років, що у мене буде дитина в 22, там, я б ніколи не повірила, тому що в мене була тільки там кар'єра, робота.
Нагадаю, що Микола Тищенко 2019 року став депутатом від партії «Слуга народу». До цього він активно розвивав ресторанний бізнес, має низку закладів харчування у Києві. Ресторан «Велюр», «Рішельє», «Тургенєв», «Сейф», «Три вилки», «Коін», «Віланч», пляжний комплекс «Олмека Плаж», бар «Фаренгейт». Також був ведучим та шоуменом. Перш ніж піти в політику, частину свого ресторанного бізнесу, нагадаю, Тищенко переоформив на дружину Аллу Барановську. Також Тищенко є кумом керівника Офісу президента України Андрія Єрмака.
А зараз я сміюся, кажу: слухай, ну ти вже четверту дружину, точно, ну якби <laughs> буде складно тобі все спочатку. А я взагалі не розумію, як можна, от коли ти вже так знаєш людину, ну 9 років, я кажу, я навіть не уявляю, як це можна заново, ну, піти на якесь побачення. Чи
Алла Барановська – колишня модель, нині власниця мережі салонів краси «Кліпс». Частину його ресторанного бізнесу переоформили саме на неї. Відтак нині Барановській належить 74,5% у ТОВ «Світ ЛТД» ресторан «Сейф» і 30% у ТОВ ВКФ «Реміт» ресторан «Велюр».
Наше життя, воно було наповнено настільки різними моментами і емоціями, що інколи люди за 40 років таке не переживають.
22 листопада редакція Бігус.Інфо звернулась за коментарями Миколи Тищенка і Алли Барановської стосовно розпочатого судового процесу. Однак відповіді поки не отримала.
Впервые повезло, красивая, скромная и умная, и все в одном человеке. Еще и готовит вкусно.